Візьмемо, наприклад, двох жінок. Одна відмінниця, знає три мови, червоний диплом, золоті медалі, але працює по найму від зарплати до зарплати. Друга, можливо, не так добре вчилась, але повірила в свою ідею і відкрила свій власний бізнес – салон краси. Минуло двадцять років. Перша працює за зарплату триста доларів, зводить ледве кінці з кінцями, боїться втратити роботу, дуже сильно за нею тримається. Друга жінка побудувала мережу салонів краси, виходить з одного з них і сідає в своє новеньке авто. Різниця в тому, що та, яка змогла побудувати свій бізнес, вона щедра, вона діє з достатку, у неї свідомість достатку. Це не то, що вона розкидується грошами на всі боки, але вона завжди допомагає, коли її просять про допомогу. Вона е, приймає участь у благодійності, вона віддає стільки, скільки може віддати, але робить це від душі, від того бажання, яке є всередині, допомогти, поділитись. І таким чином вона формує свою реальність, де та енергія, яку вона віддає, потім повертається до неї у вигляді грошей, у вигляді інших матеріальних ресурсів. Інша жінка, яка тримається за роботу, вона діє з дефіциту, вона боїться втратити, вона постійно шукає в супермаркеті червоні цінники зі знижками, вона не дозволяє собі отримати щось гідне, навіть те, що може собі дозволити, постійно економить. Але насправді кожна людина, в яких би умовах вона не знаходилась, може дозволити собі щось робити для інших, щось робити для себе, щось краще. І е, проблема в тому, що є певні родові сценарії, є певні родові програми, які стають для нас обмеженнями. Наприклад, що мати гроші небезпечно. Цю програму могли передати батьки, пращури, але це те, що реально заважає на даний момент і що треба прибирати. Ви коли-небудь ловили себе на думці, що я знаю, як краще зробити, але не роблю? Багато людей попадають в цю пастку, і причина в тому, що є дві позиції – дитяча і доросла. Дитяча позиція – це коли людина боїться сказати свою думку, боїться щось зробити більше, ніж, можливо, їй платять за це. Вона боїться відповідальності насправді. Доросла позиція – це коли людина сама розуміє, що від неї залежить її життя, вона бере відповідальність за своє життя, і вона сама формує своїми думками, своїми діями і своїми рішеннями свою реальність.
І ті люди, які беруть відповідальність за своє життя, які займають дорослу позицію, до таких людей приходять гроші, бо гроші люблять відповідальність. Була у мене одна клієнтка, яка працювала бухгалтером і дуже боялася покинути цю роботу, хоча у неї були здібності до цілительства, вона вже зцілювала людей і допомагала багатьом. І проте вона боялась втратити ту бухгалтерську роботу. І коли ми з нею попрацювали, коли вона зрозуміла свою цінність, коли вона захотіла взяти відповідальність за своє життя в свої руки, її життя повністю змінилось. Вона покинула ту роботу, яка їй не подобалась, почала займатися своєю улюбленою справою, її дохід виріс і також вирісло відчуття внутрішнього задоволення. Ти коли-небудь думав, чому навіть найрозумніші люди залишаються без грошей? Насправді це залежить від мислення, мислення дії. Зараз я розповім про три простих закони, які відділяють тих людей, які виживають, від тих, які проживають своє найкраще життя. Перший. Гроші дорівнює місія. Тому що насправді гроші – це не сама мета. Мета – це реалізовувати ту місію, ту унікальну здібність, яка є в тобі. А гроші – це вже як побічний ефект, який приходить просто само собою, коли ти реалізуєш свою унікальну енергію. Наприклад, Стів Джобс, він вимагав, щоб його компанії навіть всередині ті таблички, які вони робили для себе між собою, вони виглядали естетично і мали красивий дизайн. І саме це, саме ця його енергія перетворила цю компанію на одну із самих успішних у світі. Друге, стратегічні невдачі. Що це означає? Візьмемо, до прикладу, кухаря. Він може зробити один раз хліб. Хліб не вийшов, якийсь плаский вийшов, наприклад. Потім він другий раз робить хліб. Хліб занадто щільний може вийти. Він третій раз робить хліб, який може й взагалі не піднятись. Але він до тих пір працює над рецептом, поки не вийде смачний хліб. І врешті-решт так і стає. Тому помилки – це не перешкоди. Помилки – це можливості для того, щоб рости. І якщо ти будеш діяти швидко, якщо ти будеш помилятись і швидко робити висновки і діяти далі, не зупинятись, тоді ти будеш швидше досягати успіху. І третій важливий момент – це відпочинок. Тому що якщо ви постійно сидите в смартфоні, надсилаєте повідомлення, дивитесь контент, і у вас висвічується повідомлення, що залишилось десять відсотків заряду. Ви можете, звісно, сказати, так, я хочу далі працювати, мені треба працювати далі. Але якщо ви не поставите на зарядку свій гаджет, він просто вимкнеться і буде потребувати заряду. Так само людина, якщо вона постійно працює, якщо вона не стає на підзарядку, якщо вона не відпочиває, то ресурс ефективний, він дуже сильно знижується. Тому не забувайте про сон, про відпочинок, про медитації, про прогулянку на природі. Чому ж, врешті-решт, одна з цих жінок має все, а друга знаходиться на межі виживання? Насправді тут є три секрети, про які я вам зараз розповім. Перший, про який ми вже трошки згадували, це щедрість і бажання віддавати енергію. Наприклад, один із найбагатіших людей світу, інвесторів, Уоррен Баффет, він е, віддає на благодійність дев'яносто дев'ять відсотків своїх доходів. І тому ця енергія повертається до нього ще більше і більше, бо він зрозумів цей простий, але дуже ефективний закон. Другий – призначення, покликання. Ти можеш виписати просто все, що тобі подобається, подумати, чим ти можеш займатись так, щоб забувати про їжу, про сон, про все інше, що тебе захоплює. Також можна спитати своїх друзів, як ви вважаєте, що з цього, що я виписав, що в мене виходить краще, в чому я можу бути кращим і в чому моя суперсила. Ці люди, вони можуть вам допомогти зрозуміти, що насправді вони цінують вас. І третій момент – це видалення шкідливого вірусу, шкідливої програми, яка називається «Гроші – це небезпечно». Її треба замінити на програму «Гроші – це свобода». І наступного разу, коли вам потрібно буде витратити на щось гроші, ви можете поставити собі питання: а зараз я дію в якій свідомості, з дефіциту чи з достатку? Зараз у тебе є вибір – жити, як ти жив раніше, йти по старим програмам, які тебе обмежують, або проявити рішучість і піти назустріч новому собі, піти назустріч змінам, почати змінювати свою свідомість. І тому я пропоную тобі подивитись додатковий ефір, який буде за посиланням під цим відео. Це вебінар, де я розповідаю про гроші як енергію, де ми обговорюємо теми, як прибирати родові сценарії та інші програми, які заважають нам мати достатній матеріальний ресурс. І пам'ятай, що гроші – це не про математику і не про якісь суперздібності. Гроші – це про те, щоб бути собою справжнім.